Вітаю шестикласників і шестикласниць на уроці географії. Чи знайомий вам ефект доміно? Він передбачає те, що деякі зміни, навіть невеликі, призведуть до аналогічних змін, які своєю чергою призведуть до інших, як падіння першого виставленого вертикально в ряд доміно. І безліч таких прикладів ви знайдете у своєму житті. Так пасічники з усієї Європи б'ють на сполох, адже бджола медоносна, чи не єдина приручена людиною комаха, почала масово гинути. Відомий фізик Альберт Ейнштейн вважав, що якщо бджоли вимруть, то через 4 роки після цього зникне людство. І з цим похмурим пророцтвом важко не погодитися, адже більше третини сільськогосподарських культур не даватимуть урожаю без запилення. Без бджіл нам загрожує дефіцит харчів небачених досі масштабів. Питання про те, чому зникають бджоли. Вивчаючи географію, ви вже зрозуміли, що в природі все взаємозалежне. Навіть найменші зміни одного з компонентів природного комплексу неминуче ведуть до низки змін інших. Усе пов'язано з усім. Пригадайте, таку закономірність географічної оболонки називають цілісністю. Географічна оболонка, як світова геосистема, існує там, де існує взаємодія та взаємопроникнення усіх геосфер. Жодна з оболонок Землі не існує ізольовано від інших. Жоден із компонентів природи не залишається самотнім. До того ж, у природі немає корисних чи шкідливих організмів. Кожен з них є необхідним компонентом природного комплексу. Пропоную на конкретних прикладах дослідити взаємодію літосфери, атмосфери, гідросфери та біосфери. Вода, як і повітря, є першоосновою життя на Землі. Кожна жива клітинка організму містить цілющий водний розчин. Якщо людина втрачає 6-8% рідини від ваги тіла, то це викликає непритомність, а 10-12 перестає битися серце. Водні об'єкти гідросфери є середовищем проживання живих організмів – риб, молюсків, водоростей та інших. Організми, своєю чергою, впливають на хімічний склад води. Зелені водорості, до прикладу, вбирають вуглекислий газ і збагачують воду киснем. Ми знаємо, що в одному літрі морської води розчинено в середньому 35 грамів солей. Солі, нагромаджені в морській воді, організми використовують для своєї життєдіяльності. Наприклад, кальцій – складова їхніх скелетів, черепашок, панцирів.
Вода – один із найбільш універсальних розчинників. Пригадаймо, як виникають карстові печери чи карстові воронки. Підземні й поверхневі води розчиняють цілі пласти гірських порід – гіпсу, крейди, вапняків, солей. Мінеральними речовинами океани збагачує також вулканічна активність. Так, частинки літосфери проникають в гідросферу. Своєю чергою вода пронизує ґрунти і утворює в літосфері водоносні горизонти. Потоки води змінюють поверхню літосфери. Річкові долини, яри – це їхня робота. А в певних місцях планети в підземних порожнинах вода нагрівається до 100 градусів Цельсія, закипає і під тиском піднімається нагору. Ви пам'ятаєте? Таке джерело називають гейзером. В атмосферу вода надходить унаслідок випаровування з поверхні водойм, вологих ґрунтів, рослин під дією сонячних променів. Тому в повітрі завжди міститься водяна пара. Коли повітря стає перенасиченим, водяна пара переходить у рідкий чи твердий стан. У результаті конденсації утворюються хмари, випадають опади, які просочуються в ґрунт. Нестача опадів тривалий час за високої температури повітря призводить до посух. А частина опадів потрапляє у поверхневі води, які своєю чергою несуть свої води в інші поверхневі річки, озера, моря. І цикл повторюється знову. Так у географічній оболонці відбувається колообіг води, яка переходить із одного агрегатного стану в інший. Завдяки такому колообігу вода постійно оновлюється, щоправда, з різною швидкістю. У річках за 12 діб, а в полярних льодовиках Антарктиди за десятки мільйони років. Сучасний склад і властивості атмосферного повітря також є наслідком взаємодії усіх оболонок. Атмосфера – середовище життя організмів, передусім птахів, комах. Живі організми також регулюють співвідношення газів у повітрі. Майже весь вільний кисень в атмосфері є продуктом фотосинтезу. Рослини засвоюють вуглекислий газ і воду, а виділяють кисень. Недаремно ліси називають легенями нашої планети. Вуглекислий та інші гази в атмосферу надходять у процесі вулканізму. З поверхні суходолу в повітря також потрапляє пил. Пам'ятаємо, що повітря прозоре і нагрівається від земної поверхні. Нерівномірне нагрівання поверхні Землі зумовлює відмінності клімату і зміну кліматичних поясів від екватора до полюсів. Найактивніша взаємодія геосфери з літосферою відбувається у верхній частині земної кори. Пригадаємо, під впливом енергії сонця в ґрунті відбуваються фізичні, хімічні, біологічні процеси. Фізичні – це руйнування мінералів і гірських порід унаслідок вивітрювання. Хімічні процеси пов'язані з розчиненням різних речовин у воді, відкладанням їх та утворенням нових пластів гірських порід.
Рослини своїм корінням, яке проростає в тріщини, руйнують тверді гірські породи і перетворюють їх на пухкі осадові. Розкладання решток тварин і рослин у результаті життєдіяльності мікроорганізмів зумовлює утворення на поверхні літосфери родючого шару – ґрунту. Родючість відрізняє ґрунт від гірської породи. Якби не бактерії-санітари, то рештки відмерлих тварин і рослин покрили б землю шаром у кілька десятків метрів. Дрібні тварини – миші, кроти, дощові черв'яки, личинки комах – риють в ґрунті ходи, розпушують його та насичують повітрям. Відтак у ґрунті є мінеральні речовини з літосфери, повітря з атмосфери, волога з гідросфери і організми з біосфери. У земній корі нагромаджуються рештки рослин і скелетів тварин, які осідають на дно водойм, утворюючи товщу осадових порід – крейди, вапняку тощо. Вапняки можуть утворювати і нові форми земної поверхні, зокрема коралові рифи, атоли. З рослинних решток складається вугілля й торф. Учені вважають, що спалюючи такі корисні копалини, людина використовує законсервовану в давні часи енергію сонця і повертає в атмосферу вуглекислий газ. До слова, осушення боліт на Поліссі, де формується торф, наочно демонструє зв'язки в природі. Зникнення боліт спричинило зниження рівня ґрунтових вод і рівня в поверхневих водоймах. Це викликало прогрівання деяких озер і, як наслідок, передчасне заростання їх водною рослинністю. Розклад решток цієї рослинності спричинив формування сірководневої зони, що призвело до загибелі риби. Зникли й звичні мешканці боліт. До того ж, з'явилися торфові пилові бурі, оскільки висушений торф улітку легко розвіюється вітром. Вкотре переконуємося, наскільки все взаємопов'язане і взаємозалежне. Пропоную вам самостійно попрацювати і скласти схему взаємозв'язків в оболонках Землі на вибір. Літосфера – атмосфера, атмосфера – гідросфера, гідросфера – біосфера. Презентуйте дослідження однокласникам і порівняйте результати ваших спостережень. І повернімося ж до бджіл. То чому вони зникають? Уся природа – це система безлічі сплетених, мов павутиння, природних зв'язків. Одна з причин зникнення – глобальне потепління. Дуже затяжна зима або занадто спекотне літо можуть сильно зменшити популяцію бджіл. А ще пестициди. Колонії комах, в їжі яких були присутні хімічні засоби для боротьби зі шкідниками, скорочувалися мінімум у 2 рази. Тобто проблема комплексна. І хто знає, чи людство скоротить кількість шкідливих відходів, чи спроєктує бджіл-роботів, які в майбутньому зможуть запилювати рослини. Маємо надію, що бджоли виживуть, запилюватимуть квіти, люди збиратимуть багаті врожаї і будуть відгодовувати сільськогосподарських тварин. У домашніх улюбленців буде корм, а люди ласуватимуть медом. Дякую за увагу! Будьте винахідливими!